І знову тривожно в грудях, бо знову їх тягне у бій. В часописі вже листопад, та тому, що Ілліч молодий, там у всіх попереду октябрь. Календарний листопад горить, цифри сім на листках з ганчір'я лиш одне із питань бадьорить, намагаючись втнуть прислів'я. Листопад всім відомо ноябрь, та от дата у свята октябрь. Ну і так в них у всьому зараз. І старий новий рік, і хтось вічно живий, як в колгоспі тварин, скотний двір новояз. Бо війна – це там мир, ну а мир – це війна. Царський герб, радянський гімн і прапор Власівське РОА.